Всім здоров, народ! Продовжуємо з вами розвивати свою шаурмичну. І в нас нові інгредієнти відкриті. До речі. Давай глянемо, що. І що би нам треба купити, да? М-м, тут у нас є цілий цілий цей стек м'яса. Е, а скільки тут штук? Не кажуть. Може, повний? Сумніваюсь. Я думаю, айранчик теж можна було б взяти. Е, ще замовити, бо його бачу майже з кожним замовленням і замовляють. Так, ринок. А дивись, оновлення персоналу. Прибиральник столів. Е, сорок баксів в день. Офіціант level чотири. Я можу прибиральника наняти. Швидкість роботи максимум. Знижка на зарплату. Рух. Оновлення. А, рух е, плюс двадцять п'ять доларів. Поки що хай так, прибиральник столів. Я, блядь, задоволений. Так, курячий донер. Хай собі буде. Пакет лавашу, наверно, два. Ящик з салатом один. Помідорки вроді були, але можна ще одне. Пакет курячого кебабу, сука. Лаймова сода. Ой, боже, починається секс. Так. Бусер. Бусер. Молодець, бусер. Ти на прев'юшку підеш. Бусер. Бусер це щось перекладається, типу з перекладу чи що? Лаймова сода. Я думаю, це теж треба десь отут ставити. Може, знизу? О, давай оце знизу поставимо, це прикольно. Щоб не валялось воно так тут, а, хер знає де. Щоб люди на нього витріщалися туди-сюди, знаєш. Так, ящик з помідорчиками. М-м, тут у нас є? У нас, мабуть, отут ящик з помідорчиками. А в нас закінчились помідорчики? Або я їх просрав. А, ні, вони тут стоять собі нормально, їм хорошо. А помідорки хіба в холодильник не треба ховати? Так, пакет курячого кебабу. Я так зрозумів, це вже на грилі отут робиться, на вуглик, на вугликах. Ну, напевно. Да. Думаю, що да. Бляха. Все збільшується, знаєш, асортимент стає більший. Все більше. І як встигати за цим всім, я не знаю. Так, готуй. Тут ще дванадцять порцій м'яса буде. Але добре, добре те, що лаваш можна сюди один. Добре те, що зранку в тебе час не йде, і ти можеш нормально, спокійно собі розложитись, розробитись. Тут ще шість лавашів, так що давай скомпонуємо з цим. Можна наверх? Не можна. Ну, капусточки теж в нас так достатньо, я тобі скажу. І ще одну взяв. Ну, хер з нею, хай буде. Закриваємо дверцята. Тоді я просто оцей ящик забираю до себе.
На низ. А давай помідорки так само знизу. Типу, щоб воно трошки виглядувало, да, щоб нам було зручно брати. Отут. Оце. Оце, я так поняв, воно по стандарту десь тут у вас стоїть. Так, раз, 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 раз. Це розпаковуємо. Де би нам зручніше лавашики класти? Напевно, отут восьмим буде краще. Два. Три. Чотири. Зразу, я думаю, туди м'яско захерачити. І так стати, щоб, знаєш, не бігати, а до всього доставати відразу. З начинкою ми собі розберемося далі. Дивись, так, оце є. Тут ще хай готується. Ще одне. Лавашик можна новий принести ще один, бо там, там залишилось два всього. Розпакую відразу. Хорошо. В принципі, не... А, оці штучки ще розложити давай. Штук вісім, типу як на дві порції м'яса. Е, думаю, що ми можемо вже open робити. Бусер. Ми з тобою будемо працювати дуже хорошо. Наче все новеньке взяв. А, не нарізав помідори, йоханий бабай. Ну нічого, це не страшно. Капуста тим більше, сразу на чотири цих іде. Так що нормально. Так, малишка. Звичайна плюс айран. Мала, в нас є дохіра чого нового, типу, можеш взяти, спробувати, чом би і ні. Але якщо ти... Що, він завжди запаковується? Типу, щоб не зіпсувався, чи що? Ну, чого, нормально. От. Дівчинка прийшла, получила.
Yes.
На. Yes! Так, дивись, кебаб і мохіто оце. Коротше, лайм. Кебабчик у нас готується тут, да? Ну, я думаю, напевно, буду так готувати по одній штучці, я не знаю. А як його, блядь, подавати? Ну, він бігає геть, <laughs> парень. А гроші ти збираєш? А, е. А як його? Ну це ж такий самий піднос. Може, якась тарілка треба, я хую. Що робити? Скажіть мені, блядь, що робити, алло? Сюди може? Чувак, ну я грибу, як тобі це зробити?
Як воно їсться правильно? Може, його теж в лаваш? Подожди, е, подожди, блять. О. Бля, я не знав, чесно. Добре, що чувак ще не пішов. О, хорош. Так, дивись. Понятно. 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 Хер я встигну всіх цих, бля. Що стоїш? Давай. Так. Два тих, два тих. Раз, два. Пішли. Е, два м'язка є готових. З м'язком. Е, капуста. Помідор, капуста, помідор. Хорошо. Загортаємо. Я грибу. А, ні, перег... Блять, пережарений. Ну, тоді нахуй його. Так, хорошо, дві шаурми є. З айранчиком і з мохіто. Так, е- четвертий з мохіто. Е, горить, ні? Сука, блять, горить! Та ну його нахуй, я так не буду встигати. Це що? Тут що? Що таке? Що, куди там? З айранчиком. Восьмий стіл. Пізду, воно все горить. Хуй. Бля, в мене щось вибиває цей. Екран тушиться, чогось не знаю чого. Не знаю, встигаю я, не встигаю. Ну це, типа, чуть-чуть підгорів, це не страшно, я думаю. Так, лавашик, дивися, з. А, вони ще з помідорами хочуть. З капустою. Пізду, люди добрі. На, їж те, що даю. Не. Блядь, до хіра людей. Подожди, що ти в мене з екраном робиться? Я хер його знаю.
Короче, люди, подождіть. Давай прийму вас чот... Бля, я вас до хера. Ти знов бухий прийшов. Чотири. Більше не прийму. Йди додому, я тобі більше нічого не дам. Я тобі більше нічого не давати не буду. Так, е, де мене смітник? Та похер, хай стоїть тут. Так, шаурма. Е, Три шаурми з помідором і з капустою. Роблю. Це типа нахер теж. М'ясо можна нарізати? Кебаб я хер знаю, н- поки не буду, може. Дуже, типу, до хера всього треба робити, бачиш? Херовенько, типу, не встигаємо ні хера. Чи плюс як люди валять, то ну його нахер. Диви, три шавушки зробили. Колега треба нам, якийсь колега. Все-таки, бачиш, воно може загорітись. А, дивись. А, все, типу, нічого більше їм не треба, крім цього. Хто там на касі стоїть, якщо я на- написав closed, блять? Так, всі, кроме шостого номера, зараз получають їд- їдло. Угу, угу. Бля, па- мужик, ти би ще розносив. Ти би ще розносив.
Ooh.
А що, це тобі теж? А, це інше, я думав, це те саме. Так, а тобі кебабчик, да, якийсь одненький? Е, з капустою і з айранчиком. Бля, воно тупо горить в секунді, я тобі скажу. Ще чекає, да, чувак? Да йоп твою мать. Підарас. Так. Але це не тоє, бляха. У мене нема більше кебабів, іди нахер до хати. Закриті ми вже. Close it. Додому. Все. Всі свободні, блядь.
Оце все на місце положиться само, я так поняв. Я йду відпочивати. <laughs> А що не можна? Ой, йоп твою мать, оце піздець. Кебабчик ще мені треба. Ну, з жопа, блядь. І гроза. Цікаво, погода впливає на те, скільки людей буде в день? Чи ні? Тут якось я не знаю, треба або менше людей запускати, чи шо. Да, тут все порозложувалось нормально, дивись. Давай, наріжемо нормально помідорку. Так, капуста закінчилась. У нас там ще два ящика, по-моєму, є. Ну, в принципі, така сама проблема з цією грою, як з минулою була. Ну, з минулим, минулим симулятором. Просто біганина, знаєш, така дуже до хіра бігаєш. Ніхера не встигаєш, персоналу немає. Те, що вони будуть приймати замовлення, мені це не допоможе ніяк, тому що мені треба буде бігати і туди, і сюди. Якби тут одна шаурма була, це ладно. А тут їх, курва, і ще кебабчик, я так поняв, там потім ще фрішка буде, то це взагалі жопа. Ось така штука. Готуємо. Готуємо. Напої є. Підноси зараз сюди. А гроші хоч збирав? А я гроші не збирав, мабуть. Може, вони самі зібрались. Ну там якийсь дохід писалось, типа. Ну, в принципі, я хер знаю. Ну, вроді би, готово. А, ні, зараз наріжемо м'ясо і принесемо новий кебабчик цей. А так, а так, а так, не знаю. Давай. А може мені по одному кожному готувати, типа? Одну зробив, да і все. А може це буде хіровенько. Коротше, не знаю, зараз побачимо. Якось, якось, якось автоматизуємо. Так, тут готується по-любому. М, ну, мабуть, що все, я не знаю. В принципі, кебабики можна теж наготувати пару штук. І зняти їх просто. Ну, на піднос їх не можна ложити.
Ну, дуже швидко горить. Тут можна лаваші просто понаставляти. Пачку тут лавашів, наприклад, да? І пачку там лавашів. До речі, як варіант. Все одно тако буде собі нормально лежати. Так, лаваші у нас хоч є ще? Пакет. Лаваш ніби десь. Ладно, похуй, хай тут буде. От так зробимо, да? Отако підготовка пішла. Отако, хай буде. Сюди можна накинути м'яско. А по всьому остальному, то ми собі зробимо. Але вже стільки часу ми, ну, тратимо на те, щоб просто-напросто підготувати. Це жопа. Ну, очікуємо людей, да? Бусер. Це, мабуть, посада, це не його ім'я, я думаю. Можна поки що лавашик замовити, поки людей нема. Лавашик потрібен, да. Два. Бля, як швидко. Це доставка майбутнього, я грибу. Давай я тут десь положу, головне його не забути тут. Так, людинка є. Е, кебаб і капуста і айранчик. Хорошо. Так, є в нас капуста. А його, мабуть, теж треба підсмажувати, да? А я так не робив. Бля, бля буду. В натурі треба. А можна позначити? Вот, один пішов. А ну що скажеш? Яка швидкість, каже, шеф. Дякую, шеф. Е, те саме, тільки плюс ще помідорка. Точно, точно, його ж треба підсмажувати, а я не підсмажував. А хіба не краще було б тут во підсмажувати? Але, напевно, там занадто велика температура. Чи я не знаю. Але з димком було б таке, та? На вуглях. Було б шикарно, мабуть.
Ooh.
М. Щось вона там. Може, їй не подобалось? Треба читати відгуки. Треба читати відгуки людей. А, добрий день. А що ви ж ці кебаби, блядь, беріть? Беріть шаурму. Я і раніше. Не понімаю вас. Ні, це і типу як шашличок курячий. А потім може якась свинина ще з'явиться, ти що гониш, а як ми будемо встигати? Так, дивись. Я вже майже підвівся. Я вже майже підвівся. Ти що, дура? Ти ж тільки що зайшла.
В смислі? Що воно говорить? Якась сумасшедша. Знов кебабчик. А, то він гроші збирає. А, хорошо. Кебабчик е, і мохіто. Шаурма з помідором. О, нарешті, бля, мужик. Так, а кебабчик з помідором, да, з цим всім. З цим всім добром. Я це називаю мохіто, хоч це не мохіто. Але похер. А мужик з чим буде? Тоже з мохіто. Наготую сразу. Давайте. Дівчині віддамо. Чи кому? Кебабчик, стіл номер п'ять. Це не дівчина.
Daddy likey.
Кух... Кухіра дівчина. Так, шаурма з помідором. Кручу, верчу. Так, вам що там треба буде? Просто якийсь кебаб чи що, не поняв. Ну, отак, якщо по одному відпускати, то да. Не треба сразу забирати всіх людей до себе, коротше, так сказати. Ну. Ой, ёб твою мать. Так. Так, дивись, е, кебабчик, тобі що? Кебабчик з помідором. Блять, а що ж мене з екраном, ёб твою мать? Кебабчик, кебабчик з помідором. Тут головне контролювати, щоб воно не згоріло. Помідорку одну можу кинути. Не гори. Так, є. Закручуємо два. Так, добре. Кебабчик, кебабчик з помідором і айранчик там, де нема помідора. А я є буде, нема помідора. Я думаю, в цьому нема. А, розгорнути можна. Да, я вгадав. А він ж готовий, правильно? Е, там, де немає, то треба. Е, да, айранчик ще. Ну, зараз побачимо, що можна так робити, розгортати, розгортати. Е, яке це замовлення? Подожди, я вже збиваюсь. Номер четверта.
Yes!
Ви самі вирощували м'ясо? Да. Он ходить біля тебе, <laughs> блядь. Так, подожди, це смішки смішками. Е, хуй з горішками. Їдемо далі. Так, трьох я сразу не буду брати. Кебаб, помідор, капуста, айран. Кебаб і капуста, піде. Шавуха. Шавуха жди. Два кебабчика. У мене залишилось їх два всього. Дивись. Капуста, помідор. Капуста. Помідор. А там просто капуста. Звук. Є звук? Є звук. Загортаємо. Зліва зі всім. Тобто верхній зі всім, нижній без ніхуя. Так, айранчик. Е- Це піде на верхній. Це піде на нижній.
Якось так будемо. Бля, бусер, бля, тебе. Е, це жіночці вроді. Да. Боже, бляха, скільки всього запам'ятовувати, ну і нахер. Так, наступний. Дочекався, молодець. Шаурма. Кебабчик поки що пропускаємо. А, та йди нахуй до хати, в мене нема кебабів. Відмовити? Відмовити? Відмовити. До побачення, в мене нема кебабів. Так, шаурма з помідором, з капустою і з мохіто. Так, помідоріус, капустіус, мохітіус. Є. Е, ну, хоча б не треба, бачиш, підноси збирати. Але що зробить? Що робить, що робить? Е, не встигаємо ніхера. Ну, всі хочуть кеба... Це, блять, хто зробив тільки що? Хто мені наригав? Лавашики, коротше, можна оставляти. Пачку тут, пачку там. Тут що в нас є? Пачка, є пачка. Тут є пачка, тут є пачка. Ну ладно, поки що хай. А от тут хай лежить собі. Так, мужик, що ти там хочеш? двадцять два нуль вісім. Шавушка. Піде з капусточкою. Піде, мужик. І якесь там пойло, да? Айранчик. Не, це не айранчик. Ось все. Добренько. Я ще, знаєш, не звик навіть до шаурми, типу, робити, щоб швидко робити. Я не знаю, що в мене з екраном робиться. У мене екран просто чорніє.
Мм.
Дуже часто. Шавуха з капустою з айраном. Блять, я вже тіряюсь. Так, е, капуста, нема капусти. Зараз буде. Ну все, це останній буде клієнт. Шавушка, шавушка, шавушка. По-моєму, цю ігру можна якось з кимось грати. А тут нема ніякого звуку, що воно готове. По цьому прикольно чути. Чувак, я вже тебе не буду обслуговувати, обслуговувати. Йди до хати, тим більше ти хочеш цю херню. Так, можна відпочивати, в принципі. Жіночка довольна. Е, різати. Різати нам не треба. Але прийдеться, да? Зараз якесь нове з'являється, зразу його беруть, розбирають. Так, це нормально, це залишається, це не псується, це псується. Та я його не буду і не брати навіть. Просто викину зараз. І все.
Це окей, це окей, це окей. Е, Це окей. Ну, м'ясо понятно. Ну, все. Да, бусер. Справились з твоїм. О, диви. Це хто це в нас був в гостях? Подожди, дай ну гляну. Це якийсь один тип. А це, м- мабуть, це розробник. Це, мабуть, розробник, да. Вот така игрушка, коротше. Я думаю, немає сенсу далі записувати, бо далі просто більше дрочилова буде і більше всього остального. А так, в принципі, симулятор як симулятор. Майже те ж саме, що минулий раз, тільки не, х- не гамбургери, а шавушки і кебабчики. Так що от така штука. Непоганий, прикольний. Да, кооператив був би цікавіший, або м, якби розробники зробили так, щоб воно більш поступово все збільшувалося, знаєш. І менше зайобу, типа. Ну, не знаю, якось, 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 якось повільніше, щоб розвиток ішов, а не так швидко. А давайте поки що на цьому закінчувати. Якщо якісь симулятори нові будуть виходити, будемо проходити, будемо робити, працювати, відкриватись, розвиватись і все остальне. Дякую вам за перегляд. Далі більше, всім покедова.